Пані Антоніна до пункту незламності прийшла вже вдруге, бо вдома за дві доби світло вдалося їй застати лише декілька разів. Та каже, українців ніяким блекаутом не зламати. Нашій відвазі навіть іноземці дивуються.
Вчора сестра дзвонила з Німеччини, то казала, там восторги від українців. Кажуть, вони настільки розумні, настільки це, що вона аж плакала.
Для обігріву городян закуплені конвектори та генератори. Є запаси води і продуктів, аптечки та окрема кімната для мам з маленькими дітьми. Готуватися до створення місць для обігріву та підтримки міська влада почала завчасно. Саме тому, коли з'явилася потреба відкритті пунктів незламності, їх у місті розгорнули миттєво.
Наразі тридцять пунктів незламності розташовано на базі закладів загальної середньої освіти. Це заклади, які працюють цілодобово. Тут організовано чергування адміністрації, вчителів і відповідальних працівників, тому що у шістнадцять закладів вже закуплено двадцятичотирьохкіловатні генератори. В, в решті закладів іде закупівля і теж є генератори, які будуть працювати для того, щоб заклад загальної середньої освіти як пункт незламності працював цілодобово, приймаючи всіх, кому це необхідно.
Основна проблема була це в наявності генераторів. Тобто ви розумієте, що вся Україна їх купляє, достатньо серйозний дефіцит. Якби, мабуть, ми не розпочали це ще в серпні, то була б набагато складніша ситуація. Але якщо говорити про місто Вінниця, на сьогоднішній день е, стоїть завдання всі школи, пункти незламності, е, дитячі бібліотеки, е, підліткові клуби, ряд спортивних шкіл, де є великі зали, де можна розмістити велику кількість людей. Ну, наприклад, наш СКА, там буде розміщено відповідний заклад, вже розміщений, так? От, клуби, наприклад, клуб Вінницької транспортної компанії, велика кількість людей. Тобто на сьогоднішній день в реєстр занесено тільки по місту Вінниці вісімдесят п'ять пунктів незламності.
В планах вінницької команди управлінців відкрити сто п'ятдесят пунктів незламності найближчим часом. Та цю кількість можна збільшити. Закликають підприємців облаштовувати такі місця підзарядки та обігріву на базі свого бізнесу.
Велетенське темно-зелене полотно, яке спільно розгортають вінницькі комунальники та рятувальники, наче пазл складають металевий каркас і в лічені хвилини перетворюють окремі складові в основу пункту незламності. По периметру намет надійно закріплюють. Він стоятиме на площі Могилка впродовж всього сезону холодів.
Намети та все необхідне, аби облаштувати у Вінниці пункти незламності, передало німецьке місто-побратим Карлсруе, котре продемонструвавши, яким має бути надійне та дружнє плече підтримки. Процес встановлення та облаштування пунктів особисто контролює міський голова Сергій Моргунов разом із секретарем міськради Павлом Яблонським та заступниками.
Дійсно, саме Німеччина, Польща, це, мабуть, для України найбільше допомагають на рівні, знаєте, міст і територіальних громад. І це досить приємно, що ми відчуваємо цю підтримку. І саме люди цих країн, вони розуміють, що без такої підтримки нам досить важко буде перемагати в цій війні. І по великому рахунку вони розуміють, що ми її захищаємо і їх теж. Ми, звичайно, дякуємо за таку підтримку, за те, що ми відчуваємо, що ми не одні в цій боротьбі. І саме от завдяки от такій комунікації ми зможемо достойно пройти всі виклики, пов'язані із загрозою знищення цивільної інфраструктури від рашистських терористів.
Із Карлсруе до Вінниці надійшло десять таких наметів. Більш того, в комплекті до кожного із них йдуть такі дефіцитні, потужні генератори на десять кіловат та повністю технічне оснащення, аби забезпечити їх безперебійну роботу. Разом із велетенським наметом побратими із німецького міста передали все необхідне, аби організувати у ньому комфортний та безпечний побут. І вогнегасники, і розкладні ліжка, плити, чайники, освітлювачі – все, що необхідно на випадок, якщо у Вінниці зникне світло. Намети, як то кажуть, під ключ. В комплекті з Німеччини надійшли навіть Д С П-плити для встелення підлоги.
Сюди входить УФО, по три УФО, каністри для бензина, мастило для самого генератора, навіть дрелі і машинки, і сверла для того, щоб відповідно зробити настил, вентилятори теплові, фонарики різні, які можуть працювати і автономно, і від генератора.
Поки триває процес встановлення, до пункту вже підходять люди, цікавляться, коли він запрацює.
Цікавимось, бо часто виникає потреба зарядити мобільний телефон. Можливо, в тих будинках, де не буде тепла, може, хтось захоче обігрітись. Хоча тепло у нас зараз є в кожному будинку.
Дуже важливо підтримка. Я надію, що кожна країна якби якийсь внесок внесе в допомозі в такий важливий наш час. І ми разом з підтримкою всіх країн прийдемо до перемоги.
А от вінничанин Дмитро Лічковський прийшов запитати, чи не потрібна допомога.
Найперше, чим можемо допомогти, це власними силами, інструментом. Руки, як кажуть, маємо. В пріоритеті саме ці намети, саме ці місця, які для людей.
У Вінниці вже облаштовано вісімдесят шість пунктів незламності, і місто продовжує активно працювати над розширенням муніципальної мережі пунктів обігріву. Загалом планується створити щонайменше сто п'ятдесят локацій. А згуртувавшись, мерія та закордонні партнери зроблять все, аби громада вистояла перед будь-якими викликами війни.
Раніше тут був тир, де виховували висококласних стрільців, чемпіонів України, Європи та світу.
Так склалися обставини зараз, що це приміщення використовується як сховище. І зараз проводиться капітальний ремонт. Приміщення може використовуватися як найпростіше укриття для того, щоб у нас ще більше було бажаючих учнів навчатися не онлайн, а офлайн, тому що всі умови для цього будуть створені.
Облаштовувати укриття в закладі почали напередодні навчального року. Робота кипить й досі. Ладнають розетки та подають на них напругу.
Розетки будуть не тільки для побутових приладів, але й для обігрівачів, які надав фонд «Східна Європа», які будуть використовуватись для, знову ж таки, обігріву цього приміщення, які будуть, напруга також буде подаватися на вентиляцію, на насос каналізаційний.
Стіни в укритті з будівельної цегли, а це підвищена міцність, пояснює керівник закладу.
Я спілкувався з спеціалістами, які розуміються на цьому, кажуть, що побудовано капітально.
Площа укриття триста сорок три квадратних метри.
По нормативах Де Ес Ен Ес це розраховано, в принципі, по квадратному метру на людину.
Вже у сховищі обладнали санвузол, встановили бойлер та запаслись водою питною та технічною. Далі заступниця директора з виховної роботи Богдана Літюк показує нашій знімальній групі процес облаштування найпростішого укриття та пояснює, що в перспективі.
У нас будуть місця для сидіння, лави для сидіння, також засоби пожежогасіння, які нам надав фонд «Східна Європа». Будуть шафи для їжі, зберігання їжі.
Капремонт укриття в закладі зробили за фінансової підтримки Вінницької міської ради. Кошти депутати виділили під час попередньої сесії.
Це гроші міські, місцевий бюджет, звичайно, дуже великі, ви бачите, дуже великі об'єми.
А ще заклад слугує пунктом незламності, де у разі тривалого відключення світла вінничани зможуть зігрітися та зарядити телефон.
В нашій їдальні будуть харчувати з дванадцятої до шістнадцятої нуль нуль близько шестисот осіб. Тут є запаси їжі та води.
Буде організоване одноразове гаряче харчування для жителів нашого мікрорайону, також сусіднього мікрорайону.
А все завдяки потужному дизельному генератору.
У нас є певний запас солярки на декілька тижнів. Це все профінансовано з міського бюджету. І ну, ця техніка дуже потужна.
Нині капремонт укриття на фінішній прямій, і вже скоро під час тривог сюди спускатимуться діти. Не відмовлятимуть і людям, яких на вулиці застала тривога.
Вони мають високу тепловіддачу та зроблені з міцного металу, який не прогорає. Пічки-буржуйки, виготовлені на замовлення депутатів міської ради, відправлять з Вінниці для наших захисників та захисниць на передову. Об'єднавшись фінансово, обранці знайшли такий дефіцитний метал та майстрів, котрі зробили надійні, а головне функціональні пічки. Їх передають міжрегіональному координаційному гуманітарному штабу в межах акції «Тепло від дому до окопу».
Погода дуже холодна. Вирішили зібрати буржуйки і передати нашим військовим частинам, які стоять на передку. І депутати міської ради також долучились до цього проекту і от передають ці буржуйки, які поїдуть обігрівати наших військових. Також будуть ще проекти. Ми будемо збирати і продукти харчування, якісь смаколики, домашня випічка, щоб передати хлопцям якесь домашнє тепло.
Це лише перша партія буржуйок для військовослужбовців. Вони їм потрібні постійно, бо ж доводиться змінювати позиції, передислоковуватись і не завжди є можливість забрати все з бліндажів.
Сьогодні їх двадцять, але наступним кроком буде виготовлено ще, і ми будемо постійно, системно допомагати нашим бійцям на передовій, адже від цього залежить той переможний мир, якого ми всі очікуємо.
Секретар міської ради Павло Яблонський зазначив, ми маємо об'єднуватись, щоб відстояти Україну.
Коли почалася війна, Вінницька міська рада і обласна рада, Сергій Моргунов і В'ячеслав Соколовий підписали рішення про створення міжрегіонального гуманітарного штабу. І очолив цей гуманітарний штаб Володимир Гройсман. І вже протягом дев'яти місяців цей гуманітарний штаб зробив дуже багато гарних справ, допомагали багатьом громадам. Це і Києву, це і Харкову, це і Чернігову, і Маріуполю, і Миколаєву, і іншим громадам, а також громадам нашої області і людям, які мають потребу і в місті Вінниці.
Ні московському патріархату. Депутати обласної ради звернулися до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо заборони діяльності У П Ц у єдності з московським патріархатом. Сьогодні цю церкву використовують як один з методів ворожої пропаганди. Частина духовенства виявляє антиукраїнську позицію. Про це свідчать і результати роботи правоохоронних органів. Рішення про звернення обласні депутати підтримали майже одноголосно.
Безпосередньо патріарх Кирил благословляє і військових, і зброю, якою здійснюються удари по Україні, а тому діяльність таких організацій може впливати на безпеку держави, підрив її територіальної цілісності.
Наша область продовжує позбуватися радянських топонімів. Нову назву отримала колишня Тімірязівка. Чиє ім'я носитиме найбільша книгозбірня області, вирішували мешканці Вінниччини. Відтепер це бібліотека імені Валентина Отамановського.
Це людина-державник, людина, яка багато зробила для розвитку культури на території Вінниччини, для утвердження української державності. Він був одним із учасників боїв під Крутами, в тому числі він був депутатом Центральної Ради, багато робив в Україні, багато працював за кордоном для утвердження України як держави.
десять мільйонів гривень Вінниця передає на відновлення деокупованої Балаклії. За таке важливе для країни рішення проголосували одноголосно депутати міськради. На прохання про допомогу балаклійців мер міста Сергій Моргунов відреагував одразу, бо сильні та дружні громади – це основа незламності України. З Вінниці до Балаклії вже відправляли тони гумвантажів, а нині кошти спрямують на відбудову об'єктів житлово-комунального господарства, соціальної сфери та підготовку до опалювального сезону.
Ну, я коли спілкувався з головою військової адміністрації, мер колаборант втік, кинув свою громаду. Немає ні тепла, ні світла. Обладнання в лікарнях повністю все повивозили, порозкрадали, повивозили туди в Росію. З дитячих садочків там, чи шкіл все, яке цінне обладнання було, все порозбирали. Все по, ну, я маю на увазі росіяни, все повивозили. Фактично, ну, люди в достатньо такі складні ситуації.
А ще у Вінниці створять регіональний офіс координаційного штабу поводження з військовополоненими, де надаватимуть юридичну, психологічну та іншу допомогу сім'ям полонених та тих, кого повернули додому. Охопить центр п'ять областей. Головна його мета – повернення військових та цивільних з полону. До роботи залучатимуть представників силових структур – це С Б У, прокуратура, поліція, центри комплектування та сили оборони. Запрацювати має він з грудня на Театральній п'ятнадцять. Очолить його депутатка міської ради Юлія Приймак.
На сьогоднішній момент виникла потреба і необхідність розширення, тому що таких запитів насправді дуже багато.
Ми маємо проблематику не тільки з полоненими, а й зниклими безвісті військовослужбовцями. Особи, тобто це сім'я, це матері, дружини, сестри, батьки. Вони звертаються до військкоматів, але повної інформації військкомати не можуть надати і допомоги людям. І всі подальші процеси, які відбуваються і мають відбуватися, пов'язані з цими категоріями людей, вже якраз і будуть супроводжувати представники координаційного штабу.